Хочу показати свої вулики, на які я в цьому році планую перейти. Так, це в мене криші будуть. Це ось так всередині. Тобто два корпуси. Це верхня криша. Ось. Криша. Повністю. Тобто якби в цьому році під єдиним манірку їх робив уже. Тобто два корпуси Дадана, підкришна криша. Ну да, звісно, з однієї сторони треба було, може, і на руту. Але так як я вже пішов на Дадан, так уже буде поки що, може потім колись у років 70 перейду на руту. Ось, взагалі, звісно, це трошки корпуса я робив досить великі, тому що у мене фактично гніздовий корпус, що цей корпус у них фактично на 14 рамок. Тобто разом в двох корпусах це 28 рамок Дадан. Це через що, тобто, ну, треба буде в сильній сім'ї. Плюс я ще планую, звісно, обшивати їх зверху. Обшивати. Ось це льоток верхнього корпусу, це льоток нижнього або гніздового корпусу, це льоток нижній ще, тобто три льотка. Ось така вона система. Плюс я планую, кажу, їх обшивати ще зверху цим полістиролом або таким пінопластом з густиною такою хорошою. Сама стінка тут доски десь 20-22 мм. Плюс двадцятку зверху полістиролу пінопласта пущу. Ось такі у мене фактично вулики. Ось вони. Це я в цьому році, ще цієї зими, вирішив перейти на одне, щоб вони були всі однакові. А то в мене вийшло ось це другий корпус на ті вулики, що я робив, то вони взагалі по 16 рамок. Деякі вулики і корпус, відповідно, другий теж на 16. Це я вже зменшив до 14, 13 десь. Якщо так, щоб роздувало до 13 рамок. В гніздо можна ставити там зверху 13. Тобто десь 27 рамок в двох корпусах буде. Плюс тут я ще не доробив, тут є льоток, а тут ще нема. Тут ще є, тут є, верніше в нижньому ось льоток нижній, ось верхній в першому гніздовому корпусі, плюс не знаю. Плюс я що ще робив, я, виходить, З тієї стінки в гніздовому корпусах робив таке, клав туди таку плитку полістиролу, цю верхню ці потолочні є такі плитки полістиролові. І фольгоізол, где-то п'ятерка. І це все діло крилося фанерою, двойкою, тройкою, 2-3 мм фанера. І таким чином воно якби таке з цієї сторони утеплення. Плюс, я кажу, наверх буде тут пінопласт, я думаю, що на зиму це буде як термос. Ну, а верхній, за другий корпус, верхній літній, він буде просто обшиватися пінопластом, полістиролом. Дивлюся, як буде по грошах іти. Гніздовий то треба по-любому полістиролом, щоб таким або структурованим пінопластом, таким менш кришиться, менш такий, більш фізично стійкі до фізичного <clears throat> воздействия, фізичної дії. От такі діла в мене в цьому році. Це навесні планую всі зимувати, ці сім'ї, що зимують, переганять всі нові вулики. Система Дадан. Так, і так вони зимують на Дадані, тобто вони будуть якби переганяють чисті свіжі вулики, і відповідно зразу буде заодно і профілактика нозематозу. Тобто чистота. Плюс це мене який це буде фактично третій сезон. Все. В цьому році таки починаю водити пчоли. Так. Отакі в мене справи на 16 січня 2016 року.